Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до День Лайв. Пане Андрію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
До вас, звісно ж, питання по кордону, як не дивно, пане Андрію. Прикордонники викрили злочинне угруповання, яке незаконно переправляло чоловіків за кордон до Молдови. Це семеро мешканців Тернополя, які таким чином заробили більше трьох мільйонів гривень. Де Пе Ес У, Ес Бе У та Ен Пе У провели п'ятдесят один обшук. Серед вилученого готівка, автівки, чорна бухгалтерія і різне інше. Зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Ну і тут, якщо говорити про Молдову і про шляхи перетину кордону, стало відомо, куди втік нардеп Одарченко. Він перетнув державний кордон в районі населеного пункту Красноїльськ, це Чернівеччина. Про це стало відомо під час засідання Вищого антикорупційного суду. В районі населеного пункту Красноїльськ Чернівецької області, поза межами пункту пропуску з Румунією, сусідньою з Молдовою. Та після цього він звернувся до державних органів сусідньої країни з проханням надати йому притулок. От по кейсу з народним депутатом, пане Андрію, і з іншими громадянами України, які незаконно перетнули кордон, як я розумію, якщо це поза, поза межами пункту пропуску, це прерогатива і зона компетенції саме прикордонників. Чи є вже е, якісь догани, можливо, службова перевірка саме по тому місці, де кордон України перетнув саме Одарченко, чи ні?
Ну, власне, давайте говорити спочатку про загалом незак... спроби незаконного перетину кордону. І тут, на жаль, переважна більшість порушників, вони не є такими самостійними учасниками, які охочі перетнути незаконно кордон, а, як правило, звертаються до третьої сторони, фактично до таких злочинних груп, або ж до організаторів, або до посібників, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, беруть за це кошти. І робота Державної прикордонної служби, наших оперативних співробітників у співпраці з іншими правоохоронними органами якраз і націлена на те, щоб викривати такі злочинні групи, викривати всіх учасників цих груп, викривати схеми, викривати напрямки, де вони намагаються це зробити. І загалом за час воєнного стану було викрито понад шістсот таких злочинних груп, які, власне, спеціалізувалися на тому, що обіцяли сприяння або ж допомагали людям у незаконній такій мандрівці. І якщо порівняти, до прикладу, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, то більшість пропорційно таких злочинних груп викрито саме в цьому році.
І роблячи аналіз спроб незаконного перетину кордону і затримань порушників, то, власне, на напрямку кордону з Молдовою, а це понад тисячу двісті кілометрів, і на напрямку кордону з Румунією це понад шістсот кілометрів, і найбільше спроб незаконного перетину кордону. На інших ділянках кордону, з, до прикладу, з Угорщиною, Словаччиною, Польщею, ну і протяжність кордону там менше, але і спроб незаконного перетину, звісно, також значно менше, ніж на цих двох, про які я зазначав. Щодо громадянина, про якого ви цікавитеся, під час засідання Вищого антикорупційного суду там зазначалося про те, що була відповідь від одного з підрозділів Державної прикордонної служби, що ця особа в законний спосіб через пункти пропуску кордон не перетинала. Ну і, власне, наші підрозділи також від моменту, коли була, було застереження, що, що, цей, що цей чоловік міг незаконно перетнути кордон, долучалися до необхідної перевірки безпосередньо по лінії кордону. Вся необхідна інформація надавалася детективам, прокурорам для того, щоб, власне, спільно встановити місце знаходження. Прикордонники, зазначу ще раз, не, не були такими окремими спостерігачами, а, власне, оскільки необхідність упереджувати спроби незаконного перетину кордону і викрити в тому числі, хто допомагав, в, допомагає в незаконному перетині кордону, це наше завдання, і ми до нього повноцінно долучалися.
Пане Андрію, ще раз про, про цього нардепа, я перепрошую, про цього нардепа Одарченка ще раз зауважимо, особливо боляче і неприємно усвідомлювати, що е, саме людина, яка відстоює інтереси, ну, хотілося б так е, вважати, у кожного українця, людина, яка входить щодня до Верховної Ради, е, вирішила за своїм бажанням чомусь незаконно перетнути кордон.
В рамках, в рамках
От саме тому питаю, ви кажете, шістсот кілометрів протяжність кордону із Румунією, як я розумію, поділені на різні відділки, на е, відрізки наші кордони, і саме от в нас є точні дані, дані так, про те, що населений пункт Красноїльськ, Чернівеччина, саме в тому місці, ймовірно, перетнув кордон пан Одарченко. Як я розумію, напевно, що це чиясь зона відповідальності із Де Пе Ес У, і там, напевно, що мають бути камери якісь, та, чи колюча проволока і так далі. Чи є у вас інформація про те, хто там перебував з підлеглих керівництва Де Пе Ес У, хто пропустив його, хто не догледів? Ну, має ж бути якась перевірка, правда?
Ну, я вам вже зазначив, що прикордонники також долучалися до перевірки цієї інформації щодо можливої спроби незаконного перетину кордону. За наявною в мене інформацією можу зазначити, що прикордонники не причетні були до незаконного переправлення на цьому напрямку цієї особи. В рамках розшуку більш детально, ну в тому числі і в рамках кримінальної справи, надавати інформацію можуть відповідні правоохоронні органи, але вкотре зазначу, що під час дії воєнного стану кількість спроб незаконного перетину кордону ну, значно збільшилася, якщо порівняти особливо період до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Фактично прикордонники роблять все можливе і необхідне для того, щоб і упереджувати, і затримувати порушників як на кордоні, так і в прикордонні. Але ще раз наголошую, що кількість спроб досить висока і, власне, як я і сказав, що більшість порушників звертаються до організаторів, це фактично в тому числі і жителі тих регіонів прикордоння, які знають і місцевість, і які намагаються робити все можливе для того, щоб обходити наші прикордонні наряди. Ну, але наша задача продовжувати нарощувати наші, і в тому числі технічні можливості для того, щоб системи відеоспостереження були по всій протяжності кордону, для того, щоб таких, такі спроби викривалися на будь-якій ділянці.
Пане Андрію, з'явилася оперативна інформація про те, що пілоти білоруського військового літака Як сто тридцять порушили наш повітряний простір. Можливо, у вас є вже оперативна інформація з цього приводу?
Ну, власне, за повітряний простір відповідають підрозділи Збройних сил України, для того, в тому числі для моніторингу і спостереження за повітряними цілями. Більш детально, я думаю, вони зможуть дати оцінку, чи відбувалося таке. Можу зазначити, що прикордонні наряди не могли, не фіксували такого випадку, щоб вглиб території України на значну відстань відбувся заліт повітряного судна з Білорусі.
Ми обов'язково запитаємо наших гостей також їхню думку з точки зору політики, що це може означати, тому що, я так розумію, чергові зсуви червоних ліній відбуваються, тут білоруський батька грається.
Так, ну і ще тоді питання саме по прикордонній службі України. Яким чином, можливо, прикордонна служба України переймає досвід від міжнародних партнерів, що може надати міжнародним партнерам? Чому питаю? Тому що от така інформація з'явилася. Українська делегація взяла участь у тридцять четвертій щорічній міжнародній конференції з кримінального аналізу, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, це були і представники прикордонної служби, які були там. На заході були присутні понад вісімсот аналітиків із тринадцяти країн світу. Представники української делегації, користуючись можливістю, презентували героїзм українського народу у боротьбі за свою незалежність. Можливо, знаєте, який там досвід ми перейняли, чим ділилися, знову ж таки. Чи є у вас інформація?
Ця міжнародна конференція тривала з сімнадцятого по двадцяте число, і ми завдячуємо і Міжнародній асоціації кримінальних аналітиків, і посольству Сполучених Штатів Америки в Україні, які сприяли тому, щоб і наші співробітники з оперативних підрозділів, це з Департаменту оперативно-розшукової діяльності, управління внутрішньої та власної безпеки, долучилися до цієї конференції, бо це, власне, і перейняття досвіду в кримінальному аналізі, це і можливість познайомитися з колегами для того, щоб далі ділитися досвідом, переймати найкращі практики кримінального аналізу, це в тому числі щодо спроб упередження незаконного перетину кордону, викриття осіб, які працюють на, на країну-терористку, на Росію. І ці підрозділи, ці представники Державної прикордонної служби, які приймали участь в цій міжнародній конференції, власне, і займаються тим зараз, а набуття додаткових, додаткового досвіду, прийняття якихось інструментів, які можна буде впроваджувати в кримінальний аналіз, дозволить покращити значно роботу як на лі- лінії кордону України, так і, власне, по лінії фронту, та й загалом відносно тих осіб, які можуть становити загрозу нашій країні і які пов'язані зі спробою там перетину кордону, uh-huh. або ж які працюють на, на Росію.
От про фронт, пане Андрію, якраз таки ваші візаві із Російської Федерації, тамтешні прикордонники, особливо на Курщині, не так вдало працюють, як наші українці. Наші захисники із дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади прорвали ще одну ділянку російського кордону. Де саме це сталося, не зазначають, однак фахівці, проаналізувавши відео, зазначили, що це відбулося на ділянці у напрямку населеного пункту Ведмеже у Курській області. При прориві використовували машини для розмінування. Як я розумію, по всьому кордону із Російською Федерацією, особливо на півночі, та, напевно, що є підрозділи сил Держприкордонслужби України. У цьому зв'язку вас так запитаю, пане Андрію, а де іще може бути тонка оборона Російської Федерації, де вона іще може порватися, де іще себе можуть погано зарекомендувати і показати ваші візаві?
Ну, дивіться, ви так припускаєте, що прикордонників не може бути на кордоні. Я додам більше, що прикордонники скрізь по всій протяжності кордону, і на напрямку кордону з країною-терористкою, і, звісно, кордон з Білоруссю, ну і, власне, інші е, ділянки кордону з країнами Європейського Союзу, з Молдовою, наші е, підрозділи, це і виконання завдань е, на морському напрямку. Кордон з Росією, звісно, це відмінність від всіх інших ділянок, і прикордонники там повністю виконують бойові функції. Фактично вже немає там такого захисту кордону, щоб можна було уявити прикордон, прикордонний наряд там з песиком, який патрулюють лінію кордону. Це виключно позиції, це фортифікаційні споруди, це належне озброєння, це і артилерійські засоби, які вже використовують прикордонні підрозділи. Раніше б, напевно, ніколи б не міг би представити, що прикордонники матимуть і мінометні підрозділи, і реактивні системи залпового вогню. На даний момент всім цим забезпечені наші прикордонні підрозділи, які є невід'ємною складовою сил оборони нашої країни і максимально можливо знищують ворога, в тому числі і на напрямку кордону з Росією, бо ті засоби, які використовує ворог для нанесення ударів по території України в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, це законні цілі для, для сил оборони нашої країни, в тому числі і для прикордонників. Операцію, яку проводять Збройні сили України по той бік кордону на Курщині, звісно, що ми цьому радіємо, бо це такий, такий буфер, який намагалася свого часу зробити Росія по території України, а тепер ми бачимо цей буфер по території Росії. І, власне, кількість застосування ворогом засобів ураження по території України на цьому напрямку, де, власне, тривають, триває операція Збройних сил України, воно значно зменшилось. Хоча на інших напрямках по Сумщині ворог продовжує активно наносити ураження по, по Сумській області, по прикордонню, через що страждають мирні люди. І фактично ми бачимо продовження того терору, який здійснює країна-терористка. Звісно, ця операція дозволяє нам також максимально можливо укріпити нашу лінію кордону максимально близько до кордону, практично по, сам, по, самому, по самій лінії кордону. Бо до цього укріплювати лінію кордону, я вже це неодноразово зазначав, безпосередньо по лінії кордону було досить складно через ці ворожі обстріли, які здійснювала Росія. Будь-яка інженерна група, яка б з'являлася на лінії кордону, вона піддавалася б обстрілу для того, щоб її знищити. Цей час ми можемо використати для того, щоб максимально можливо наростити наші оборонні можливості по лінії кордону або в максимальній на те близькості.
Пане Андрію, ми дякуємо нашим воїнам на Курщині, ми дякуємо нашим прикордонникам і, звісно, що дякуємо вам для того, що знайшли час для наших глядачів. Отже, Андрій Демченко був з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Ну, повертаємося до студії.